У суботу, 3 травня, у місті Володимирі-Волинському відбулася друга півфінальна гра обласного чемпіонату клубу веселих і кмітливих «Квак - 97». А за 2 дні до того, 1 травня, у Ківерцях пройшов перший півфінал, у якому зустрілись команди із Ківерець, Рожищ і Ковельського району. Переможцем тут стала команда із Ківерець, яка і завоювала путівку до фіналу. Ці захоплюючі змагання уже не перший рік організовуються обласним управлінням у справах сім'ї та молоді та Центром соціальних служб для молоді. Минулої суботи у другому півфіналі нашим землякам, збірній команді школярів міста Ковеля, протистояла досвідчена команда господарів та зовсім ще юна команда з Іванич. Ті, хто кожного року уважно слідкує за мандрівками веселого квака, мабуть, добре знають, що команда з Володимира Волинського завжди демонструє цікаву гру і високий рівень підготовки. І саме ця команда уже здобувала перемогу над ковельчанами. Але цього року збірна команда міста Ковеля, мабуть, добре пам'ятаючи поразку дворічної давності, зробила все для того, щоб показати достойну гру і взяти переконливий реванш. Незважаючи на те, що ковельчани виступали у гостях, ковбої Квакіс, а саме під такою назвою виступала наша команда, зуміли вже з першого конкурсу захопити лідерство і впевнено довели гру до перемоги, завоювавши симпатії як глядачів, так і досвідченого журі, подарувавши присутнім веселі посмішки і хороший настрій. І віриться, що веселих ковбоїв Квакіс у Володимирі пам'ятатимуть ще довго. Достойну гру продемонстрували і господарі залу. Команда «Амурчики» до останнього конкурсу вела захоплюючу боротьбу за право вийти до фіналу. А от команді «Чарлі» з Іванич не вистачило майстерності і досвіду, щоб на належному рівні змагатись із досвідченими суперниками. Навряд чи змогла перемогти і достойно виступити збірна команда міста Ковеля без належної підтримки. І тому команда висловлює щиру подяку за допомогу колективному підприємству «Верес», магазину «Легенда», бару «Оріон», дирекції Волинського обласного управління магістральних газопроводів, Ковель Теплокомуненерго, міському відділу освіти, Палацу учнівської молоді і дирекціям середніх шкіл номер 3, 4, 10, 11 і 12. Фінальна гра відбудеться 18 травня у Ківерцях. Збірна команда школярів міста Ковеля у фіналі зустрінеться з переможцем минулорічного чемпіонату командою «Завадно» і переможцем першого півфіналу командою з Ківерець. Цього року у наших земляків є непогані шанси, щоб здобути перемогу. Якщо, правда, знову у гру не втрутяться чиїсь чорні амбіції і інтереси, що спостерігалось на протязі двох минулих сезонів.